Довго ми чекали від Qdoors вуличні двері на три контури. І ось, нарешті, двері серії Srteet Hybrid терморозрив, модель Elegant 3K. Поки я вам тут розказую, згадайте, де ви бачили двері з довгою ручкою, з терморозривом, з замками Кале, в наявності на складі і за адекватну ціну. Тільки моїм сайтом Roomdoors не користуватися. Та складська програма дверей, яку я пропоную, не рахується. А поки ви згадуєте, ми відкриваємо двері. Коробка покрита цинкогрунтом, товщина 140 мм, має терморозрив, білу раму зсередини, пінополістирол утеплення і навіть мінеральна вата є в утепленні. Поріг з нержавіючої сталі, але він розірваний, розділений на два порога, покритий і терморозривом. За таку ціну в такому сегменті такого продукту дуже мало знайдеш. По полотну використовується цинкогрунт, товщина полотна 100 мм, замки Кале, в комплекті нічник, нержавіючий торець, довга ручка і ось такий ось класний декор. В декорі цьому можна ставити лайки, причесуватися, лисим можна посміхатися, а пузатим можна навіть пузом своє не бачити. Тому, будь ласка, ціну дізнавайтесь на сайті, а всім вдалих продажів, па-па.